Мрія про комфортне, безпечне та сучасне місто. Де б ми не жили, ми завжди виділяємо плюси та мінуси, переваги та недоліки. Чи можливо створити ідеальне місто, зібравши в ньому все найкраще, що існує? Про це задумався Михайло Поживанов, нині громадський діяч, у далекому минулому інженер-металург Азовсталі. Презентація його книги про місто відбулася в Одеському літературному музеї. У різні часи Михайло Олександрович очолював місто Маріуполь і був заступником мера Києва. Весь свій досвід управління та розвитку міської культури автор висловив на сторінках книги, зазирнувши у минуле та розробивши стратегію на майбутнє.
Я дав там історичний підхід спочатку, як взагалі міста утворювались. І багато людей казали, що дуже цікавий такий підхід був. І я дав аналіз більшості столиць світу, що в них є переважно корисного, що було би корисно взяти той досвід і сьогодні, не вигадуючи свій власний велосипед, можна було би використати в будь-якій громаді.
В основу книги про місто Михайла Поживанова покладено ідею простору, полісу, який має стати не лише зручним для життя, а й мотивувати мешканців до саморозвитку.
Це мрія про комфортне місто. Не те місто, де споживають, споживацька та філософія, яка зараз у нас є, а як саме те місто, де людина комфортно може себе розкрити, де вона сама собі е, дасть раду реалізувати усі свої ще непізнані і пізнані можливості.
Атмосфера на презентації панує відповідна, жвава та натхненна. Особливий настрій створюють ілюстрації до книги, картини написані автором. Виставка «Життєві перехрестя» – це у тому числі концепції міських пейзажів, але насамперед емоції. Особливе місце в експозиції займає натюрморт із вишнями, викликає у відвідувачів трепетні почуття.
У мене така паралель завжди, коли я споглядаю цю роботу, і садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. І мало хто вникає у цей, цю пейзажну лірику Шевченка, що тут дано гармонія Всесвіту. І от мені в цей натюрморт, якраз саме скільки раз на нього не дивишся, він мені е, говорить про те, навіть у важкі наші часи, що все-таки гармонія Всесвіту, вона безконечна, стійка, велична, і все буде добре.
Щоб все насправді було добре, необхідно докласти певних зусиль. Але навіть у воєнний час у багатьох українських міст є можливість вести курс на покращення інфраструктури та якості життя, упевнений Михайло Поживанов.
Я порахував, що це дуже корисно для будь-якої громади, починаю від села, селища, міста, об'єднаних територіальних громад. Сьогодні для них Дали набагато більше прав і, головне, набагато більше грошей, цільових грошей. Тому е, я вважав, що було би дуже корисно, щоб кожен керівник на своєму місці реально розумів, якщо він має гроші, вони повинні піти на створення комфортних, безпечних умов проживання всіх мешканців, будь то села, селища, міста.
Варто зазначити, що Михайло Поживанов добре знає проблему Одеси. Автор вірить, що книга про місто може допомогти їх вирішити.